Добре, зробимо. Так, давайте попрацюємо.
Можна спробувати із картону зробити його?
Так її треба з картону зробити, Еля. А для того, щоб легко згибалось, треба циркулем проводити, замість олівця проводити спочатку олівцем, а тоді м, циркулем. І тоді, коли ти проведеш циркулем, легко згибається. Подивіться, будь ласка, на цей паралелепіпед. Назви верхню і праву грані, грані прямокутного паралелепіпеда. Хто хоче спробувати?
Еліна.
Давай, Еліна. Верхня грань буде яка?
Е, Верхня грань буде М, М, К, П.
Ні. Ну, М Н П К.
М, М, П, Е, ой, К, П.
Ні. М Н П К. Повтори, будь ласка.
Е, М, О, М, Н, П, К.
Діти, коли ми називаємо, ми називаємо за годинниковою стрілкою. Не проти годинникової, а за годинниковою. І починаємо, не можна так, М Н К П. М Н П К. Так, праву грань. Мар'яна, спробуй назвати праву грань.
Права е, грань е, С, е, Д, К, Ф. Я зрозуміла.
Ну, чому ти замовчала?
Е, І, І, Д знову.
Д К П С. Д К П С.
Д, К, П, С.
А, я просто не помітила там П. Я не,
Я
Ні.
з- я не помітила.
прийшов.
Д К П С. Так.
Що ви зараз робите?
Ти найцікавіше пропустив.
Денисенко.
Будь ласка, ребра, що дорівнюють ребру А М. М, А, М, які ребра дорівнюють цьому ребру? Будь ласка, Денисенко. Ну, чому ти замовчала? Діти, хто назве ребра, що дорівнюють ребру А М?
Денисенко.
Мельничук.
Ну, я викликала Денисенко, ти мовчиш.
Мельничук.
Ти мовчиш, Денисенко, я не можу втрачати скільки часу.
Тому що в мене за
Мельничук.
Ти зараз, замість того, щоб розказувати, ти с- розказуєш мені, що в тебе зависло.
Мельничук.
І вона мовчить далі. Ну, мовчи далі. Мельничук, будь ласка.
Е, так, е, є. Е, ой, е, с- с- ребру М А дорівнює К Д П С Н Б.
О. Н Б, правильно, все правильно назвала. Так. Ем, просять обвести їх червоним олівцем. Візьміть червоний олівець і зробіть. І я зроблю. А М, К Д, П С,
Оце вводити те, що ви.
Н Б. Да, да, да. Н Б. Ось вони в нас.
У мене, по-моєму, тут не було е, олівця червоного.
Так, зробили. Будь ласка, вершини знаходимо, що належать заданій грані. Вершини, що належать заданій грані. Хто хоче спробувати? Ілько, вершини.
Гребена.
Да, о, Вікочка, давай, давай, бо Ілько. Ілюша, ти наступний зробиш.
Почекайте. Вершина це М, Н, Н, П,
Ні, це просто М, вершина М. Ще які?
М, Н, П, К. Це фіолетовим чи що треба?
Та яким хочете, таким і робіть.
Д, С. Ой, почекайте. А, точніше, А, Б, С, Д.
Почек... Так, правильно, всі вони належать, всі. Правильно сказала, всі вони належать. Правильно. Так, дякую. Ілюшка. Де Ілюшка в нас там? Ребра, що складають межу передньої грані. Ребра, тобто передня грань, яка в нас? Назви її, Ілюша. Передня грань.
А,
Так, називай, називай.
А,
М,
М, М, А, К,
К,
Е, Д.
Д. Я її зроблю, ой, не те зробила, вибачте. Я її зроблю зараз жовтого кольору.
Я її зараз зроблю жовтого кольору. Я її зараз замалюю. А ти назви, будь ласка, ребра, ребра цієї грані. Ребра складаються з двох букв. Ану, швиденько. Які ребра?
Так.
Давай.
А нам теж зафарбовувати?
А можете зафарбувати, як хочете. Так, ребра.
С А, А М
Так.
А, К
М.
М К
Так.
К Д
Умничка.
І Д А.
Д А. Молодець. Молодець. А яка грань, Сергійчику, дорівнює грані А, Б, С, Д?
А, Б, С, Д.
Угу. У нас є грань А. Ой, де вона?
Нижня.
А, А, да, А, Б, С, Д. Да, ось вона в нас. А, Б, С, А, Б, С, Д.
Б, С.
І яка буде грань дорівнювати їй?
Е, вс- Чотири полоски знизу.
Да, але яка грань буде дорівнювати? Ні, грань – це площина. Грань – це ось оця, ось це грань А, Б, С, Д. А яка їй буде дорівнювати? Така сама, де ще грань є? А, Б, С, Д. А яка їй...
Е, Е, М, Н, П, К.
Умничок, молодчина, молодчина. Питань немає, молодчина. Написали в зошитку слова задача.
Почекайте, почекайте. Я ще там не доробила. Все закрила.
Так, задача. Записуємо дано. Неправильно, дано.
Треба.
Дано. Дано.
Нам Валентина Васильівна завжди дано говорила.
Я ні в коїм разі не м, оспорюю Валентини Васильівни слова, але є словник, візьми, будь ласка, і подивись, як пишеться, і який ставиться наголос. Добре? Так, що нам дано? Нам дано одна сторона, яка? Скільки буде вона дорівнювати? Віка.
Е, перша сторона А дорівнює е, п'ять сантиметрів.
Ось вони, п'ять сантиметрів. Сторона Б чому дорівнює?
три сантиметри.
три сантиметри. Так, і сторона С
Дорівнює дванадцять сантиметрів.
дорівнює дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів. Що треба знайти, Сергійко, скажи, будь ласка? Що треба знайти? Сергійко мовчить.
Гребінка.
Давай, Вікочка.
Площа і периметр.
Задача номер три.
Да, задача номер три.
Площа і периметр.
Ну, площа нам не потрібна, а нам треба знайти, скільки дроту. Фактично, це навіть буде не периметр, а давайте напишемо довжину ребер, спільну довжину ребер, бо у нас є, так і напишіть, спільна довжина ребер. Спільна, спільна довжина ребер. Фактично це периметр, да? Але він у нас об'ємний, тому ми напишемо спільна довжина ребер. Спільна довжина ребер. І поставте знак запитання.
Пам'ятаю, ми так мучилися і малювали той, е, коли дано пишеш там дві крапки і е, малюєш цей е, ось такий ось е, паралелепіпед, а його не, неможливо було намалювати.
А ми, ну, ми не будемо втрачати часу, ми напишемо розв'язання. У нас є він намальований ось. Розв'язання. Будь ласка, що ми будемо робити?
Гребінка.
Віка, ти сьогодні так активізувалась. Може, хті... Мирослава хоче щось сказати?
А що то за слово?
Спільна довжина ребер.
Мені спілька.
Ну, може, спілька, да. Спільна. Розв'язання.
Ми
Так, діти, подивіться, будь ласка, уважно на паралелепіпед.
ми нам
Що ми зараз зробимо? М? Подивіться уважно всі. Мирослава, твій варіант.
Е, Ми помно- помножимо п'ять на три, помножимо на дванадцять і помножимо на два.
Ні, ні, ні. Роздивись малюнок, будь ласка. Скільки в нас...
Додати і помножити на
Ні, ні. Треба дивитись, скільки в нас граней, які мають п'ять сантиметрів.
дванадцять.
Які дванадцять?
Чотири.
чотири. один, два, три і чотири. Значить, що треба зробити? Що треба?
п'ять помножити на чотири.
п'ять помножити на чотири. Скільки буде?
двадцять.
двадцять сантиметрів. Сергійко, що ми далі будемо шукати?
Um,
У нас є три сантиметри грань. Скільки таких граней?
один, два, три, чотири. Чотири.
Так, яка буде дія?
Три помножити на чотири.
Правильно, записуйте другу дію. три помножити на чотири.
Правильно записала.
Моя умничка. Вікулечка, наступне, що ми будемо робити?
Шукати скільки граней по дванадцять сантиметрів. Раз, два, три, чотири.
Молодь. чотири.
Дванадцять на чотири.
дванадцять. дванадцять помножити на чотири. Скільки буде?
Почекайте, будь ласка.
А, буде сорок вісім.
Правильно, сорок вісім сантиметрів.
Я ще не написала.
Пиши.
А можна я далі?
Зараз, почекай.
Ми множимо сантиметри в квадраті.
Може, може Ілько хоче сказати? Може, хоче Ілько сказати, що ми далі будемо? А може, Мар'яночка? Бо вони щось мовчать сьогодні.
Тетяна Валентинівна.
Так.
А якщо ми множимо, то сантиметри квадратні?
А, ні, сонечко, це не квадратні сантиметри. Ми ж просто довжину дроту вишукуємо.
Добре.
Довжину. Ми могли би написати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять. три додати три, додати три, додати три. Правильно? І тоді б ми не писали. Це ми просто множимо, бо їхня кількість така. Це не сторона, а кількість, м, вірніше, не ребро, а кількість ребер. Тому ми три множимо на чотири рази. І одержуємо санти-, три сантиметра множимо на чотири рази і одержуємо просто сантиметри. Це якби ми не периметр шукаємо, а довжину усіх ребер. Довжину, спільну довжину усіх ребер. Так, Ілько, як же ж ми знайдемо, скільки нам треба буде дроту для м, цього м, паралелепіпеду? М? Ану, швиденько.
Ілюша, ти є?
А, є.
Угу. Так, що ми робимо?
А, треба а, сорок, ой, нет, а, значит, двадцять
Так.
а, по, а, додати а, на, ч- е, на дванадцять
Ні. Да, додати дванадцять і...
і, і додати сорок вісім.
Правильно, ми всі довжини поскладали. Всі
Не, е, значить, двадцять додати дванадцять буде а, тридцять два, а тридцять два додати сорок вісім це буде а, так, ві, вісімдесят
Можна я скажу, як буде?
вісімдесят сантиметрів.
п'ять сантиметрів.
Так, відповідь.
А можна було просто так, сорок вісім додати дванадцять буде шістдесят, шістдесят додати е, двадцять буде вісімдесят.
Да.
Нічого складного немає.
Да, відповідь. Яка буде відповідь?
Почекайте, в мене ручка не пише.
Середня.
Вікочка, слухаємо тебе.
Е, відповідь. Е, це, сторони паралелепіпеда
Ні, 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 ні. вісімдесят сантиметрів дроту,
вісімдесят сантиметрів.
дроту, дроту. Все, не будемо далі писати, бо час займає. Ви зрозуміли, щоб скласти такий е, паралелепіпед, треба взяти вісімдесят сантиметрів дроту і розподілити його ось таким чином. Так, діти, в нас залишається три хвилинки, ми зараз розв'яжемо е, третю задачу, третю, а вдома ви розв'яжете формулу.
Можна
Хто пам'ятає формулу об'єму?
Денисенко?
Давай, Денисенко.
Денисенко. Щоб знайти об'єм, е, е, треба довжи... Ой, треба довжину помножити на ширину і помножити на, ви... на висоту, чи як там.
Висоту. Так. Прямо в зошиті, отут, діти, прямо в зошиті, отут записуємо. Швиденько, що ми робимо?
А я вже записала.
Правильно, два помножити на сімдесят і помножити на п'ятдесят. І помножити на п'ятдесят. Скажи, будь ласка, Мар'яша, як нам буде зручно множити?
Сім, п'ять,
Зручно, е, у мене трошки, у мене завис екран просто чорний.
Угу. От бідно. Ну, два помножити на сімдесят і помножити на, на п'ятдесят. Як зручніше нам буде це зробити?
Буде е, зручніше спочатку е, два помножити на п'ятдесят, а потім додати сімдесят.
Ні, не додати, сонечко, не додати.
І буде сто.
Ми все множимо.
І помножити на сім
Помножити два на п'ятдесят буде, буде.
буде е, сто, помножити на сімдесят е, буде сім тисяч.
Так, буде сім тисяч. сім тисяч чого, сонечко?
сім тисяч сантиметрів.
Кубічних, діти, подивіться. Кубічних, бо у нас будуть не квадрати, а куби. Куби сімсот сантиметрів кубічних. Запам'ятайте, коли ми шукаємо об'єм, у нас обов'язково циферка три. Це називається куб.
Тетяна Валентинівна,
Почекай мину-, хвилиночку. Знаєте, чому куб? Тому що ми множимо три значення. Дов-, е, ширину, ой, довжину, ширину і висоту. Бачите, ось вони, три їх тут, три. Шир-, довжина, широта, ширина і висота. Слухаю тебе, Еля.
я хотіла сказати, я зараз перезайду, бо в мене зависло все.
Зараз усі перезайдуть, тому що десята нуль п'ять і у нас наступний урок за п'ятнадцять хвилин буде українська мова. Ілько, ти запам'ятав формулу, е, об'єму?
Так.
Так, Сергійко, запам'ятав формулу об'єму?
Яка ж?
А?
Яка ж це формула?
Яка, яка ж формула?
Ну, скажи, будь ласка, яка? Яка? Ілько, в тебе пе- на екрані є вона, дивись сюди.
Я не бачу екрану, а мож, можна сказати?
Ага.
І
Елічка, почекай, зараз Ілько скаже. Слухаю, Ілько.
Ага. То, да.
Об'єм дорівнює
Об'єм дорівнює а, А, А помножити на Б і помножити на С.
довжину помножену на ширину і помножену на висоту. І оці, діти, три показники, їх три, ось вони, бачите, сантиметри кубічні. Трійка – це означає кубічний, об'ємні.
я, з- ми знаємо.
Все, мої любі, відпочивайте чотирнадцять хвилин, приходьте на українську мову.
А просто записати е, В дорівнює А помножити на Б і помножити на це і все?
І написати тоді три показники. два помножити на сімдесят і помножити на п'ятдесят. Це три, в першому номері третє, В.
Еля, зараз зроблю скрін і надішлю тобі, щоб ти так не переживала.
Добре.
Тю. Господи, як же воно робиться? Ну, ти подиви. Зараз надішлю.